Вітаю! На огляді замовлення сумка для кораблика. Значить, додаткові побажання: бокові ручки, центральні по класиці. Значить, двойна вставка. <clears throat> Значить, сумка, не знаю, під який кораблик, тому що сантиметрів 40. Відсік під пульт, на липучка, пульт батареї. Тканина Oxford 660 ПВХ, вологонепропускна. На прикладі виглядає ось моя сумка. Сумка під кораблик розрахована вже з розміром під підставку. Також на моєму кораблику сумка під пульт. Сумка жорстка, пульт не пошкодиться. Виглядає так. Підставки під кораблик такого плану виготовляються під замовлення та ваші розміри. Ось так.